По цьому результати. По результатам. Давайте пройдемося, тому що всім це цікаво. Дуже багато було новинок в цьому році. Новинки мені було самому цікаво. Буду періодично переключатися, будемо дивитися, як воно виглядало на момент до моменту цвітіння або після цвітіння по старим моїм роликам, тому що, ну, оператор із мене ще такий собі, буду ще тільки навчатися. В общем, лідер по бункерної урожайності в нас все-таки зайняв Піонер. Будемо казати так, результати дещо очевидні, але деякі гібриди, ну, будемо казати так, трошки в цьому році провалились, на яких я думав, що буде результат трошки кращий, вони зайняли трошки таке, ну, будемо казати так, місце серед аутсайдерів. Я не буду казати хто, я буду просто вам показувати дану таблицю, ви будете для себе приймати рішення. Для себе рішення я вже прийняв. Тобто, перший лідер — це у нас гібрид під номером 455. Він має бункерну урожайність 33,5 центнера, але волога в нього була на рівні 12%. Тобто це на 4 перевищує базисну ту, яку ми здавали. Навіть з тими умовами, що в нього сильна була волога, якщо перерахувати залікову вагу, урожайність, то він отримує не перше місце, а друге місце. А перше займає той, що друге займає по бункеру, це, очевидно, 66-й гібрид Піонера, це класіка із класік. Урожайність у нього на демоділянки 32,3, при вологі 7,7, в принципі, це нормально, це адекватна волога, ми при такій вологі здаємо без ніяких проблем. Соняшник був чистий, соняшник був гарний, але скажу одну помарочку про те, що дана демоділянка при той же нормі, при тих же самих гербіцидних, фунгіцидних інсектозахистах було всіяно саме 66-м Піонером. І ми його скосили, по-моєму, на 4 або на 5 днів раніше. Ми його скосили дещо вологим, там 9,2, він дуже пізно доходив. В нього, ну, були видні проблеми по переноспорозу. І в товарному посіві він нам дав на цьому ж самому полі, вокруг, получається, демополя, ми висіяли саме 66-й Піонер в той же самий день. І він нам насипав, по пам'яті скажу, 24, по-моєму, і 3 чи 24,5 центнера. Тобто між демоділянкою, між товарним посівом така суттєва дебела різниця. Ну, я задав питання Сергію, кажу, що це може бути? Щось там не доробили, щось там не докидали, не довнесли, щось зробили культивацію впоперек, посіяли неправильно. Не знаю, ніхто не може дати відповідь. Ну, в мене поки це питання риторичне, і навіть відповіді сам собі я давати не буду. Ну, є такий, ось у нього урожайність, 3,23 це в тонах. Далі, 164-й, третє місце, 3,16, волога 11%.
130-й піонер 3,13. В товарному посіві він насипав десь 22-23 центнера, більше не сипав. 170-й в товарному не було, 3 тонни 70 кг, волога 6,8. Мічиган, це Сінгента, 3,02, волога 8,5, на 5, на пів відсотка вище базису, ну, який я розраховую. Наступний 418, 3 тонни 10 кг. 166, 3 тонни рівно при вологі 5,5. 166 я не хочу вже, не буду споминати, що це за гібрид, по відео передивитесь, але волога в нього, ну, бачите, да? Наступна саванна. Ну, саванна, вона ранньо стигла, ми її перетримали, притом, ну, я просив її раніше скосити, але каже, коси, коли будеш все косити, майже 3 тони без 10 кг. Далі, 155-й піонер. Тут дуже цікаво, на ньому присутня була заразиха, майже 3 тони без 20 кг. Далі, 106-й, 2,97. Армоніка, це Лідеа, 2,93. Той гібрид, який я хотів подивитися, все-таки це новинка для мене, я його перший раз чув, 2,92, Цейлон. 168-й, 2,9. 137-й, 2,9. Притом я знаю, що такі урожаї по цьому гібриди отримали люди, які держали його в товарних посівах по сусідству. Тобто гібрид себе показав дуже достойно, саме 137-й. Наступний Сурелі. В Сурелі була проблема, тут видно ось площа зменшена на 5 соток, ну, на 50 квадратних метрів. В них на цьому гібриді саме стояв стовп. Все рівно, навіть з цією проблемою, він був дещо вологий, 9,5, 2,87 це в нього бункер. 150-й, 2,86, волога 6,3. Бакарді, як би я його не любив, як би я його не хаяв, як би я не розказував, скільки там було заразіхи, 2,80, волога 6,6. Це, ну, за рамках мого розуміння, дійсно було дуже багато з ним проблем, але, ну, результат каже саме за себе. 146-й, 2,76, вологий був страшний, 10,4, ну там і од листя віддавала, і сама корзинка була ще не готова, але, ну, косили вже одним махом. Драгон, Сади України, 2,74, 19, зараз, яке це місце у нас виходить? 3, 3, 19 місце. У нас виходить Драгон з урожайністю 2,74, 7,3.
356 він був посіяний у нас самий перший по лінійці, якщо дивитися по відео. В нього урожай 2,72, волога 8,5. Дещо вологий, але в межах. Змішати буде нормально. 145-й, 2,71. Нічого не скажу про нього, не пам'ятаю, результат вроді непоганий. 136-й, 2,7. Волога 6,1. Непоганий. Константин 2,67, волога 9,9, насіння було крупне, але ваги в нього немає. Нагадаю, у нас у товарному посіві Костянтин дав 24,5 центнера. Він був, волога, по-моєму, була в базисі. Да, ми вологе насіння не косили в цьому році. 24,5. Тобто видно, що насіння десь плюс-мінус, ну, в цьому ракурсі, що товарне, що демо, воно десь дещо збігається. Генераліс, Лідея 26,7, волога 8,8, дещо вологий. Гольфстрім 2,61, волога 9,1, дещо вологий. Берекет, Еліта Селект 2,6, в принципі, він виглядав достойно, він виглядав дуже, дуже на рівні, дещо сухий. Ну, видно було по ньому, що потрібно було збирати. Там багато було таких гібридів, але вже прийняли рішення косити всіх одним махом. І, в принципі, косили ми посередині десь між достиганням пізніх гібридів і вже перестиганням, виходить, ранніх гібридів, десь в середній срок. 118, 2,6, волога 8,3, ну, в принципі, по моїм поняттям, сухий. Соляріс 2,57, 6,3, плюс-мінус середньої вологи. 163, 2,57, при вологі 10,6, він був сирий. 63,42, це нові цифри для мене цих гібридів, 2,5, волога 7,4. 25, 2,5, волога 6,3, тут незрозуміло, в принципі, 25-й просів добряче, за що мені дуже за нього бідно, тому що я не розумію, що із ним трапилось, що він у мене в 21-му році отримав почетне друге місце після 66-го, в цьому році він аж там замикає майже аутсайдерів і має почетне 27 місце. Далі 63-43, 24,5, Генезіс 24,4, і тут згадуйте мої слова, ті, що я казав, це виходить, на товарки він мене дав 21,5. Далі, Рімі 2, 24,1, товарки він дав 22,5. Кастілія 2,37, товарки не було. 17,49, 23,2. Я його вирощую не перший год. Ну, добряче він просів цей гібрид, він давав до, ну, я думаю, в цьому році, аби ті гібриди були по-старому, він би дав добрячих своїх там 30. Салана 2,3, новий гібрид, про нього не чув. 180 2,3, Саксон 2,29, Альфа 2,27, Латітуда 2,25, Сира Сицилія, ну вона була ще зелена, 2,21, 8001 2,2, 2,17 дала Астурія, 26,49 дало 20 центнер, в товарки вона дала 14, тобто, ну, таке, на любителя. І Корсіка 18,6, хоча Корсіка, скажу, не в її защиту, дуже багато ззаді пустого, страшне. В общем, отакі от маємо результати. Кому буде цікаво, буде, може, в мене дані по маслу, по олії. Всім все в наступному відео розкажу. На все добре. Всім щастя.